Шанування, друзі, вітаю вас. 30 квітня, вівторок. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас. Розпочну із того, що ворог напередодні наніс удар по Одесі. Нанесений він був ракетою «Іскандер». Як заявив керівник прес-центру Об'єднаного сил оборони Півдня пан Плетенчук, що ракета була начинена шрапнеллю, тобто ракета була начинена великою кількістю елементів, які мали розлітатися фактично і покривати певну територію, певний квадрат в межах розльоту цих осколків, фактично причиняти максимальні збитки живій силі. Такі види боєприпасів застосовуються переважно на полі бою проти живої сили і піхоти в основному, для того, щоб здійснювати ураження. І то не завжди насправді. І от, власне кажучи, таку ракету Росія свідомо застосувала проти міста, свідомо, фактично, свідомий акт по території, де немає жодних військових об'єктів, де нічого не відбувалося, люди просто собі гуляли, займалися спортом, гуляли зі своїми домашніми улюбленцями, і був нанесений цей удар. Тобто він відверто носить такий геноцидний характер, інакше це не назвеш, просто людиноненависницький, черговий воєнний злочин Росії можна зафіксувати. За попередніми даними, на жаль, загинуло 4 людини і травмовано близько 30. Тут поки що різна інформація, яка є принаймні у відкритому доступі від офіційних джерел, називають 28 і говорять уже, що й понад 30. І так само загинув домашній улюбленець. Це трагедія так само, собака, видно, є світлини. Власниця вижила, а собака загинула. Внаслідок ось якраз цього удару. Крім того, тут внаслідок цієї атаки постраждав відомий підрахуй України Сергій Ківалов, так, ректор академії, ректор Одеського університету, знаменитого тим, що там захищався і колишній головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Так, я сподіваюся, що цей удар це ж не було помстою безпосередньо Ківалову за це з боку Росії, а це удар все-таки він носить геноцидний тип і характер. Ну, але Ківалов сам постраждав і, ну, іронія така, зла доля. Зла доля, коли був в партії регіонів, коли підтримував руський мір, багато в чому тягнув сюди і так далі. От зла доля. Це зла іронія насправді. Ось це треба розуміти, що в принципі Росії абсолютно не шкода. Ось ті приспішники, які зараз ще думають про те, що От, можливо, ми з Росією чогось досягнемо, порозуміння, можливо, ми будемо їм там якось кланятися, можливо, будемо з ними загравати, можливо, будемо до них бігти на поклон. Та не поможуть ці поклони, абсолютно не поможуть. Згинь отсюда смерть, та й все. Ось яка роль уготована. І тут не треба думати про те, що когось щось пощадить, вірність там комусь і так далі. Ну, тобто, абсолютно не треба бути наївними і давно зрозуміти, що Росія все одно сприймає і ненавидить так само, як україномовних українців, так і російськомовних. І для них немає значення, тому що це війна на знищення фактично українського народу. Ось так це треба сприймати. І врешті відкрити очі тим, хто ще десь жив чи продовжує жити в ілюзіях. Відкрити очі на справжнє зло, яке несе Росія, на справжнє те, що ми бачимо. Ось це, власне кажучи, потрібно розуміти. Мої співчуття рідним і близьким загиблих, постраждалим швидшого одужання. Тримайтеся. Важко, звичайно, важко. Це тримайтеся. Мої думки і молитви з вами. А Харків так само був під ударами коригованих авіабомб. Так само ворог активізувався, намагається бити по цивільній інфраструктурі, по цивільних об'єктах, якихось інших цілей немає на сьогоднішній день. Намагається знищити інфраструктуру і знищити фактично цивільну забудову. Ну просто знищують це красиве місто. Тому харків'янам теж витримки, сил, бережіть себе і своїх рідних. Що стосується допомоги, яка так потрібна Харкову, систем ППО, які дуже потрібні, то про це йдуть перемовини, про це йдуть обговорення для того, щоб якомога швидше прикрити. От якраз Харків, якраз наші північно-східні рубежі, це дуже важко. Насправді, ми з вами це обговорювали неодноразово, якої комплексності підходу і дій це вимагає, якого. Але все ж таки я сподіваюся, що це буде можливо в певній перспективі. Просто на це потрібен час. А доти, на жаль, звичайно, ми бачимо, що ворог наносить удари, доти ворог просто нещадно б'є, вони не можуть захопити Харків військовим шляхом, не можуть просунутись по суходолу, тому вони ось з такої ненависті, фактично агресії, наносять удари безпосередньо по місту. Ви мене запитуєте часто зараз так само і про Суми, про те, що там відбувається, пішли різні чутки, там уже говорять про те, що десь кадирівці з'явилися, там ще щось і так далі, і так далі. Сумам по суходолу на сьогоднішній день загроз не вбачається. Основні загрози – це від обстрілів прикордонних територій, прикордонних населених пунктів, які знаходяться на Сумщині.
І так само Сум, взагалі Сумської області. Але є оборонні рубежі, є споруди, є позиції українських військ, українські прикордонники, сили територіальної оборони час від часу вступають в бойові зіткнення з диверсійними групами Росії, російських підрозділів, ГРУ і інших, які намагаються діяти і намагаються перетинати державний кордон, які намагаються просунутися вглиб Сумщини для того, щоб вчиняти диверсійні дії певні, тобто ДРГ там намагаються працювати, але наші сили дають доволі таки потужну відсіч. Ворог не має успіху в цьому, в проникненні цих ДРГ і відходить з втратами. Відходить з втратами, наші сили, ну, доволі таки потужно діють. Ситуація відстежується, вона перебуває в динаміці. Чи може ворог проводити демонстраційні дії з метою відволікання уваги наших підрозділів від інших важливих напрямків? Так, може. Так, це те, що може фактично відбуватися. Я думаю, що відбувається. Основна мета все ж таки військ агресора саме на цьому напрямку – це відтягувати українські сили, відтягувати українську оборону, розтягувати наші позиції військ, ну і фактично, аби діяти на сході, аби діяти на північному сході, в районі Харківщини, тобто в напрямках основних ударів. В той же час треба бути готовими, що Росія в цей період дуже активно проводить інформаційно-психологічні операції. Росія зараз дуже активно намагається зіграти на деморалізацію українського народу, особливо українського тилу, на те, щоб посіяти паніку, на те, щоб посіяти сум'яття, на те, щоб посіяти, зокрема, і розбрат. Тому треба бути дуже пильними, вкотре наголошую, і не давати вводити себе в оману на різні там маніпуляції, уловки і прийоми, які використовують російські спецслужби для того, щоб посіяти розбрат українського народу. Єдність дуже важлива і продовжує залишатися надзвичайно потрібним елементом зараз. Це треба розуміти. Що стосується загалом ситуації на фронті, ви, мабуть, бачили публікацію Financial Times, якщо ні, то я розповім. Отже, в цій публікації йдеться про те, що Росія активізує наступ десь в травні, на кінець травня, як повідомляє українська розвідка. І, в принципі, очікуються, ну, скажімо так, непрості бої, пожвавлення цієї активності. В той же час джерела Більд серед українського командування, серед українських військових говорять про те, що Україна може побоюватися того, що Росія може піти в бік Харкова силами контингентів від 20 до 40 тисяч військовослужбовців і пробувати фактично прориватися там, проводити охоплюючий удар. Ну, я думаю, я вже розповідав про це, що удар буде не безпосередньо на Харків, такими силами здійснити це неможливо, такою кількістю, точніше, вони можуть піти, але успіху не досягнуть. Але удар може бути охоплюючий, який буде фактично, буде намагання брати Харків таке напівкільце, мета, яка ставиться знову ж таки перерізання логістики, блокування основних шляхів сполучення і створення проблем для нашого угрупування далі, на північній частині Донеччини. Так само не виключена активізація бойових дій і на Куп'янському напрямку, де ворог може піти в більш інтенсивні атаки, і, звичайно, що це так само для того, щоб спробувати розтягти нашу лінію оборони на сході. В принципі, хто слухає мене, хто спостерігає за моїм каналом, ви це знаєте і маєте знати без Financial Times і Bild, тому що я про це розповідав. Тому привід для вас підписатися, хто ще цього не зробив. Отже, таким чином Росія думає, що вони, скажімо, можуть досягти успіху, можуть розтягти наші війська, але не буде жодного ефекту несподіванки. Тому що по всіх напрямках, в принципі, на сьогоднішній день, я думаю, що дії ворога, вони розгадані нашим військовим керівництвом, нашою розвідкою. Вони, в принципі, розуміють, який характер будуть мати ці дії, де буде активізація основних напрямків ворожого наступу, і готуються до протидії цьому. Ось це, власне кажучи, важливо розуміти. Що хоче зробити Росія, сіючи цю паніку і розбрат? Вони хочуть продемонструвати готовність наступати по всіх напрямках, як було в 2022 році. Тому вони дещо активізуються. Але ж якщо подивитись на активізацію, розумієте, треба дивитися на природу, на те, як відбуваються ці зіткнення. Тому що навіть офіційні повідомлення з фронту, вони базуються на статистиці певній. Тобто ми можемо сказати, що відбулися бойові зіткнення, що ворог вів наступальні дії на такому, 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 на таких напрямках. Що це означає? Хтось подумає, що о, нічого собі, вони наступають всюди. Але якщо подивитися, треба дивитися на кількість бойових зіткнень. От хто хоче побачити навіть за офіційною статистикою, де найгарячіші напрямки, треба дивитися на кількість бойових зіткнень, кількість атак ворога, які засоби використовувалися, яке озброєння при цьому використовується, і дивитися тенденції. Ну, взяти днів 10, хоча би там, якщо там, наприклад, не тижні зо два. І подивитися тенденції, де протягом цих 2 тижнів були бої, якщо видно, що це був якийсь, ну, наприклад, очевидно, Покровський напрямок. Ворог там мав частковий успіх тактичний, ми це з вами розбирали, чому і як це сталося, не буду повторюватись. Просувається, намагається закріпитись, цей успіх розвинути.
Ну, очевидно, що там відбуваються бойові зіткнення, окупанти кинули ресурси. Чи, наприклад, Часів Яр, де дуже складна ситуація, але наші сили продовжують стримувати ворога, героїчно тримають оборону. Так само, в принципі, якщо ми подивимося, то видно статистика. В той же час, якщо ми подивимося деякі інші напрямки, і там так само буде повідомлення, наприклад, Південь, бої там в районі островів на Херсонщині і так далі, чи в районі Роботиного. Кількість бойових зіткнень може дещо бути зменшена. У ворога немає просування, тобто бої тривають, але є сірі зони, йде обмін ударами, обстріли тощо, тощо, тощо. Але кількість менша. Відповідно, виходячи із цього, можна, в принципі, побачити, де ворог концентрується, де у них більше засобів сил озброєнь і які напрямки, виходячи навіть із цієї статистики, це тільки офіційні повідомлення. Але ж не тільки на них базується. У мене є і неофіційні джерела, і офіційні, і осінтери, і багато всіх. І військові безпосередньо з місць, подій, у яких я цікавлюся, що ж відбувається насправді. І тоді формується цілісна картинка. Але зрозуміло, що Росія користується тим, що людина отримає зведення, от звичайна людина в Україні, і думає, ого, так це ж ворог так наступає. Та ще й на Сумщині там вони наносять удари, та й Харківщина, Херсонщина, Запорізький напрямок. Вони знову повторюють 2022 рік, і тут включається Росія. А Росія під це вкидає максимально. Вони хочуть сформувати думку і враження, що вони будуть наступати так, як в 2022 році по всіх напрямках. І люди починають думати, так, нам про це не говорять, а зараз не хочуть сказати, як було у 2022 році, а що ж це буде, а буде щось страшне і йде паніка. Цього не можна допускати. Паніки, якогось там, знаєте, якогось там гіпертрофованого хвилювання і так далі бути не повинно. Тим більше ми вже третій рік пішов, живемо в умовах повномасштабного вторгнення. Не кажучи вже про території на Сході, Донеччину, Луганщину, які нехай і в меншій інтенсивності бойових дій, але це відбувається з 2014 року, з моменту початку російської агресії проти України. Тому не треба на це піддаватися і аналізувати ситуацію, виходячи з того, що є на полі бою. Крім того, як тільки буде збільшуватися допомога, а її постачання вже йде, принаймні про це повідомляє Державний департамент, про це говорять, про це говорив і президент України Володимир Зеленський, Отже, ця допомога, вона буде йти, як тільки буде акумулюватися більше, більше, більше. Це даватиме змогу зменшувати наступальний потенціал ворога, наносити йому більші втрати, сповільнювати темпи і виснажувати їх підрозділи. І як наслідок зупинити цей наступ. І наші сили будуть на це працювати, безумовно. Ось те, що потрібно розуміти щодо фронту. А щодо фронту не можу не сказати про те, що, як пишуть американські видання, посилаючись на заступника міністра оборони США, системи GLSDB, які були передані Україні, це такі кориговані фактично боєприпаси, які використовувалися і запускалися системами HIMARS і М270 реактивними. Коли випускався цей снаряд, він фактично мав крила, які розпускались, і летів на дальність до 150 кілометрів. Дуже цікаво, це фактично поєднання ракети і бомби, баражуючого боєприпасу, які доволі точно мали влучати в цілі. Ну, в тому числі те, що було задекларовано виробниками Боїнгом і Саабом, вони навіть могли залетіти в вікно якогось командного пункту, де проходили наради, наприклад, як звичайний безпілотник, і вразити фактично цей об'єкт, ну і відповідно з нищівними наслідками для тих, хто на цій нараді присутній. Одначе, як стверджується, зазначається в цих публікаціях, фактично GLSDB виявилися нестійкими до систем радіоелектронної боротьби, які використовує Росія. А отже, вони не могли використовуватися, вони не прилітали в цілі, відхилялися суттєво від цілей і вразливі до систем РЕБ. Що це означає? Це означає, що треба розуміти, що для Сполучених Штатів все ж таки ще ось ця так звана Electronic Warfare, радіоелектронна боротьба, вона була недооцінена. Тобто багато хто в НАТО, зокрема, ось це треба розуміти, вони дещо скептично ставилися до того, що РЕБ взагалі, особливо в Сполучених Штатах, що РЕБ він важливий. Це є правда. І ми бачимо ось ці наслідки. Про що це говорить? Це говорить про те, що, зокрема, чим я зараз планую так само зайнятися, один із напрямків разом з колегами, це досліджувати, наскільки зараз поєднання західних підходів, підготовки українських військ на полігонах країн Європи, застосування західної зброї, стандартів НАТО по веденню бойових дій, застосування тих чи інших озброєнь, вони, скажімо, адаптивні і підходять до умов в Україні. І що український досвід бойових дій має навчити безпосередньо країни НАТО. Ось це дуже важливо, тому що дещо потрібно змінювати. Деякі речі, вони мають змінюватися, оскільки, ну, скажімо, не все враховується. А тенденції, а хто має про це говорити? Ті, хто тут, хто це досліджує спільно з нашими партнерами. Для того, щоб покращувати це і в наших інтересах, щоб ми отримували ту зброю, яка, ну, покликана часом, яка випробувана реаліями бойових дій тут в Україні проти російських військ. Ну і НАТО переймав досвід, що краще зараз необхідно. Тим більше співпраця продовжується, нарощується з країнами НАТО, і є домовленість провести нове засідання Ради України НАТО. І захід, запланований на 16 травня, має відбутися в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Її очолить голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер, який не так давно відвідував Україну, був в Києві, виступав тут. Ну і приєднається, звичайно, генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Питання, яке будуть обговорювати, це буде в рамках начальників генеральних штабів, ситуації на полі бою, подальшу підтримку України з боку НАТО, а також прогрес, досягнутий у реалізації планів, ухвалених на Вільнюському саміті у липні 2023 року. І дуже важливий пункт. Партнери будуть говорити про можливості протиповітряної оборони для України, зокрема, та оборонно-промисловий потенціал. Це дуже важливо, тому що, ну, ми всі розуміємо, ППО нам потрібно зміцнювати, укріплювати і сподіваємося на поставки тут. І ось тут, до речі, ось на таких засіданнях, коли є військові комітети і обговорюється те, про що я кажу. Сподіваюся, що з часом і наша доповідь, і нашого центру спільно з колегами з Нідерландів, сподіваюся, це буде зроблено, буде так само, ну, скажімо, предметом обговорення і на таких заходах. Тим часом генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг відвідав Київ з неанонсованим візитом, і вони обговорювали липневий саміт НАТО у Вашингтоні. Ну, те, про що я говорив. І захист, підготовку до захисту від очікуваного російського наступу. Що дуже важливо, це до того, що я говорив, що очікуваний наступ, про нього попереджають, говорять дещо про напрямки, які можуть бути. Україна готується всіма можливими засобами, які є, плюс закликає партнерів про допомогу в цьому. І добре, що на всіх майданчиках ось таких зустрічей, ну, президент України порушує питання про необхідність додаткових сил, засобів, аби захищатися.
Звичайно, липневий саміт обговорюють в контексті того, як далі співпрацювати з НАТО, оскільки, на жаль, треба бути реалістами і говорити, що питання офіційного запрошення України до НАТО на цьому саміті, вочевидь, не буде. На цьому саміті очікується обрання, до речі, нового генерального секретаря НАТО. Основним претендентом вважається прем'єр-міністр Нідерландів, діючий Марк Рютте, який дуже багато зробив для консолідації підтримки Європи, для того, щоб ми отримували таку важливу і необхідну нам допомогу. І F-16, і Петріоти, і артилерію. Якщо не було безпосередньо зброї, то вони надавали кошти на закупівлю цієї зброї. Це дуже потрібна для нас так само допомога, за що вдячні Нідерландам. І цікаво, що ж буде, ну, фактично, скажімо, що буде під час цього саміту. Я думаю, що будуть обговорюватися питання ось цих річних таких програм, так званих, які все ж таки тривають, наскільки Україна просувається на шляху реформ до того, щоб адаптуватися остаточно в усіх сферах військовій, політичній, безпековій, економічній, правовій. Ну, економічна, правова у нас синхронізована, тобто це та програма, яку Україна виконує в рамках інтеграції до Європейського Союзу. А що стосується безпекова, звичайно, військова, то це те, що потрібно виконувати. Є ще питання по defense industry, оборонній промисловості, по військовій юстиції, яка має бути у нас і на сьогоднішній день до кінця у нас ці інституції, на жаль, поки що так і не сформовані. Сподіваюсь, це буде виправлено. І далі буде просто розвиватися ця співпраця. Тому що на сьогоднішній день консолідованої позиції членів Альянсу про те, що Україну треба прийняти в НАТО, її немає. Коли вона буде досягнута, це питання. Насправді. Тому паралельно із рухом до НАТО важливо продовжувати укладати угоди про гарантії безпеки, зокрема зі Сполученими Штатами, про що говорив президент Зеленський. Це, сподіваюсь, буде угода, скажімо, яка буде відрізнятися, вона буде більш такою потужнішою. Угода для нас бажано б, яка передбачала можливості розміщення військових контингентів і зброї, літаків і не тільки Сполучених Штатів на території України. Це було б дуже потрібно для нас і дійсно це була б демонстрація для партнерів. Я думаю, що саме зараз угоди про безпеку поки що принаймні, ну, дають нам, це хоч якісь документи, які є. До цього в нас і таких не було, для того, щоб фіксувати певні зобов'язання. Але, звичайно, важливе важливе НАТО. Просто що зараз вони не готові. І потім, уявіть собі ухвалення рішень в НАТО, от були би ми зараз, якби це все Словаччина і Угорщина блокувала. Щоразу сидіти і змінювати законодавство на угоду Словаччині, Угорщині чи ще комусь, ну, це можливо, звичайно, але треба тут теж, треба підходити до того, що, можливо, і в Альянсі буде певна реформа. Тому що, знову ж таки, ухвалювати рішення НАТО розширюється, збільшується, ухвалювати консолідовані рішення стає все складніше. Разом з тим, робота по зближенню з Альянсом в рамках різних програм вона буде тривати і має тривати. Це важливо. Ще новина, яка почала поширюватися, і я вважаю, що це приклад того, що зіграло дуже негативну роль і має негативне значення. І тут, мабуть, коли свобода слова грає проти нас, тому що, от, наприклад, видання «Київпост» повідомило з посиланням на джерела, що США купили у Казахстану десятки радянських літаків, які можуть передати Україні. Казахстан таку угоду спростував. Ну, ясно, що спростував. Казахстан, на секундочку, ОДКБ. Коли писали ось цю новину, про що думали? Що, можливо, Казахстан і хотів це зробити, але хотів зробити це таємно. Таємно. Тепер не зробить. Тепер вони зроблять все, щоб спростувати і сказати, що не можна цього робити. Тому що це ж, ну, скажімо так, вони не хочуть робити певні публічні... Да, вони не хочуть дратувати Росію зайвий раз. Так це... Але якщо вони ставлять умову, щоб це було не публічно, щоб це було таємно, для чого говорити про ці Міги-31, Міг-27, Міг-29, Су-24, які могли би стати, ну, фактично, ремонтним фондом для наших літаків, або, можливо, і поповнили колись наш авіаційний парк. Так, можливо, б Росії стало про це відомо по закритих каналах. Але тепер їм стало про це відомо по відкритих. Ну, ось так, принаймні. Думаю, що не вся інформація, яка відома, вона потребує одразу поширення. Тут потрібно все ж таки думати делікатніше, оскільки тепер я думаю, що навряд чи ця угода буде закінчена. Чомусь у мене є такі думки, хотів би я помилятися, ну але побачимо. Але разом з тим не втрачаємо все ж таки такий бойовий дух. Знаєте, будьмо єдиними, підтримуємо Збройні Сили, підтримуємо один одного, пам'ятаємо, що в єднанні, спілкуванні і підтримці наша сила. Бережіть себе. Дякую. На сьогодні брифінг завершено. Слава Україні!